Робота нотаріусів у період воєнного стану була обмежена. Деякий час державний реєстр речових прав на нерухоме майно не працював, і зареєструвати придбання чи продаж нерухомості було неможливо.
Доступу до реєстру нерухомості не було у нас від 24 лютого, і майже 7 місяців ми не могли вчиняти ніяких дій з нерухомим майном. То на теперішній час ми отримали доступ по всій Донецькій області, будь-які нотаріуси, які подали заявки, яким підтвердили доступ, то будь-які нотаріуси можуть вчиняти будь-які дії з нерухомим майном.
Ольга Володимирівна зазначає, що наразі поновили всі послуги, які стосуються нерухомого майна.
То може бути і договори купівлі-продажу, наприклад, там, квартир, житлових будинків, земельних ділянок, можуть бути договори дарування. Також можна оформити спадщину на будь-яке майно нерухоме, то, що раніше було неможливо в зв'язку з тим, що не було доступу до реєстру нерухомості. Могли ви видавати спадщину тільки на гроші або на, наприклад, там, рухоме майно, транспортні засоби будь-які, то на нерухомість не могли.
Як зазначає Ольга Володимирівна, до війни було багато відкритих справ стосовно майна. І зараз намагаються допомогти кожному, хто звертається.
Багато людей звертаються, які були записані, наприклад, там, на кінець лютого, на початок березня, в них вже повні пакети документів, вони не могли оформити. На теперішній час це все можливо. То вже навіть видаємо спадщину, посвідчуємо договори купівлі-продажу.
Життя продовжується, і попри війну в країні виникають питання, які неможливо виконати без послуг нотаріуса.
На теперішній час надається всі нотаріальні послуги, які передбачені законодавством України. Можемо вчиняти будь-які дії. До нас можуть звернутися не тільки мешканці Покровська, але й всього Покровського району.
Послуги нотаріусів полягають в ефективному та професійному обслуговуванні, законності, конфіденційності та оперативності. Це гасло буквально пронизує приміщення нотаріальних контор.